Lenovo IdeaPad L триста сорок – це збалансований ноутбук, створений для роботи, навчання та розваг. Модель оснащена процесором Intel Core ай п'ять, який забезпечує стабільну продуктивність у щоденних завданнях і при роботі з вимогливими програмами. Оперативна пам'ять вісім гігабайт дозволяє комфортно працювати з кількома додатками одночасно, а твердотілий накопичувач S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт гарантує швидке завантаження системи та файлів. За графіку відповідає дискретна відеокарта NVIDIA GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят з чотирма гігабайтами відеопам'яті, яка забезпечує плавну роботу в іграх, графічних редакторах та при відеомонтажі. Екран ноутбука має якісну Full H D матрицю, що передає чітке зображення з насиченими кольорами. Lenovo IdeaPad L триста сорок також вирізняється зручними клавішами, приємною підсвіткою клавіатури та сучасним лаконічним дизайном корпусу. Це оптимальне рішення для тих, хто цінує надійність, швидкодію та комфорт у щоденній роботі.